Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти. Питаються, кого б то їм своїм зятем звати.